Пані Ганно, другий глобальний мирний саміт миру відбудеться в країні так званого глобального півдня, ймовірно, на Близькому Сході. Про це нещодавно агентство Bloomberg заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Нагадаю, що якраз Україна провела свій перший глобальний мирний саміт у Швейцарії, який завершився підписанням комюніке мирного саміту більше дев'яноста країнами і міжнародними різними організаціями. Зараз же активно бачимо, в інфопросторі педалюється тема саміту миру два нуль. Активно триває організаційний процес до проведення цього заходу. І бачимо вашу думку в одному із телеканалів. Днями ви якраз висловили міркування, що на нам, Україні, українцям, українській владі найперше потрібно акцентувати на іншому, не на саміті миру черговому, а якраз на саміті з капітуляції Російської Федерації. То, на вашу думку, чому нині українській владі варто шукати і врешті знайти інших підходів до залучення міжнародної спільноти, аби яка б тис, активно тисла на Росію, аби та забралася із території України?
Насправді ми побачили за одинадцять років російської агресії проти України, і вже третій рік, як російська агресія перетворилася в геноцид, що будь-які спроби урегулювання російської агресії через перемовини, вони не приводять до сталого стійкого миру. Тому Росія має програти, вона має зазнати воєнної поразки на території України. Росія має, зокрема, через трибунал понести і економічне покарання, зокрема, виплатити репарації. Ви знаєте, що ми активно боролися, і в нас була кампанія Make Russia Pay з конфіскації російських активів. Ну і насправді за всі століття російського імперіалізму, чи то була Московія, чи Радянський Союз, чи зараз Російська Федерація, ми бачили, наскільки вони застосовували геноцидальні підходи не лише до України. І на нашому боці зараз, зокрема, дуже багато держав, які розуміють, що за ці одинадцять років це не просто Російська Федерація, держава-агресор, а це вже вісь зла, тому що е, Росію підтримує Китай, Росію підтримує Північна Корея, Іран, і е, також відбулася десуверенізація Білорусі. Північна Корея надала е, більше боєприпасів, ніж весь Європейський Союз і колективний Захід разом. Тому ми повинні пояснити, що якщо світ хоче уникнути глобальної війни, і хаотизації, те, що відбувається на Близькому Сході зараз, те, що може відбутися перед виборами США і на європейському континенті, спалахнути новий, нове загоряння на Балканах з паралельним е, якимось ситуаціями в Латинській Америці і Індо-Тихоокеанському регіоні, де є кілька е, е, прикладів. Це може бути Південно-Китайське море, це може бути Тайванська протока. Тому перемога України – це можливість стримати е, вісь зла, яка вже не просто підготувалась до гібридних загроз, а яка готує військові вторгнення. І тому, коли нас намагаються змусити деякі країни, серед яких є і партнери Російської Федерації, які зацікавлені, щоб війна тривала довше, як Китай, тому що Китай є одним з найбільших бенефіціарів. Ми бачимо голоси і Туреччини, і Ватикану, і Бразилії, і багатьох інших. Тому Україна не може йти в, як то скажімо, фарватері думок, які не співпадають з національними інтересами. Ми бачили перший саміт миру, куди не приїхав Китай і багато інших країн не підписали вже фінальну резолюцію, фінальний документ. Тому я порадила Офісу президента і президенту України почати діалог всередині українського суспільства, не проводити самітів миру, бо ми чуємо, що це може бути перед виборами в США.
Ви кажете, що потрібно зараз Офісу президента якраз акцентувати і працювати над активною розмовою, розбудовою діалогу саме із різними організаціями, я так розумію, і аналітиками.
Я чую прекрасно, я вважаю, що,
Чому це важливо?
ну, по-перше, Україна має виробити і чітко представити свою військову стратегію перемоги. Те, що зараз відбувається, зокрема, і на території Р Ф, коли ми діємо асиметрично, ми показуємо вразливість, що Росія, яка позиціонує себе як така супервпливова держава і шантажує світ ядерною зброєю, насправді це коло на глиняних ногах. Тому потрібно повністю економічно ізолювати Р Ф. Потрібно зняти заборону для України бити в глибину Росії по військовим об'єктам. Дивіться, другий саміт миру, якщо проводити, то треба робити до третьої річниці повномасштабного вторгнення. До цього часу робити все, щоб визнати російську агресію геноцидом проти українського народу і готуватися вже і до Генасамблеї в вересні, і на всіх міжнародних майданчиках, які будуть, наприклад, Глобсек, конференція з безпеки, Варшавський безпековий форум, Галіфакс. Тобто чітко наполягати, що Росія чинить геноцид і треба покарання. І готувати якраз всі заходи. І те, що я сказала, Байден мав би, завершуючи свій термін як президента США, приїхати в Україну і відвідати Крим.
Для цього зараз Україна має отримати необхідну кількість атакамсів, більше еф шістнадцять і дозвіл бити по ер еф. Коли ер еф намагається знищити наші об'єкти критичної енергоінфраструктури, ми маємо створити їм колапс і показати, і в нас для цього є і ресурси. Ну і тому важливий діалог президента з експертами, для того, щоб ми розуміли, яка стратегія держави. Бо зараз занадто багато розмов з вуст президента, заяв про те, що раніше ми говорили про перемогу за і кордони дев'яносто першого, а зараз ми чуємо про те, що е, треба завершити війну, і ми сподіваємося, що гаряча фаза війни завершиться. Має бути чесна розмова всередині. Не так, як було раніше, що в двадцять третьому році ми будемо в Криму, і це заспокоювало е, українських громадян. Треба пояснювати, що це марафон історичний, і час України вже давно настав, але потрібна мобілізація економічних ресурсів. Не можуть волонтери далі тягти і забезпечувати мільйон дронів, і хоча ці зобов'язання взяла на себе держава. Також е, військові експерти мають пояснити, е, і президент має цю стратегію представити. Це може бути стаття в якійсь іноземній найвпливовішій газеті, де буде стратегія перемоги, а не штовхання України до перемовин з позиції, коли на полі бою зараз ми не можемо сідати за стіл, як ті, які будуть диктувати умови. І я, повернувшись з Вашингтону в липні, чула від багатьох фахівців, які сказали, покажіть в кінці серпня, вересня, жовтня на полі бою здобутки, тому що це буде важливо і для тих кандидатів, які борються в США за найвищу посаду очільника Білого дому. Тому зараз потрібно мати розуміння, що українська держава і президент, який озвучує зараз якісь такі, знаєте, дуже еластична думка, він мав би всередині, є багато закритої інформації, але є ті фахівці, які довели, що вони патріоти, державники, що вони мають авторитет в світі, вони здійснюють адвокацію і важлива координація, діалог. Чому президент е, готовий зустрічатися і запрошувати вже ер еф на другий саміт миру, але немає всередині суспільства розмов з демократичною опозицією, з ветеранами, з експертами з міжнародної політики. Тому наше завдання зараз показати силу, що ми є одна національна збірна. І тоді в нас будуть і засоби, і будуть жорсткіші санкції. І коли в нас всередині буде це розуміння, буде розуміння і в партнерів, що ми не збираємося здаватися, ми не збираємося приймати ті умови, які дадуть Росії стратегічну паузу, і через якийсь час Росія підготує ударні угрупування і піде вже в черговий наступ. А ми не зможемо скористатися цією паузою, щоб наробити, я умовно кажу, більше нептунів, отримати більше Пе Пе О, отримати більше винищувачів і так далі.
Пані, пані Ганно, і доповнюючи вас, хочу додати, що очевидно, щоб змінити майбутнє, щоб змінити якісь підходи щодо і спілкування з міжнародною спільнотою, потрібно проаналізувати минуле. Ви от говорите, що нині українська влада має зосередитися саме на, над розмовою всередині країни, над, з експертними різними спільнотами і колами. Чому цього донині не було зроблено? Чому ці, цього діалогу, цієї комунікації вже от на два з половиною роки Великої війни не відбувається?
Ну, насправді, попри запити щодо зустрічі, був ігнор. І вже зараз, коли влада бачить, що п'ять менеджерів не справляються, тому що виклики наростають, виклики щодо підготовки до зими, от я виклики на полі бою, виклики з економікою, тому що є дуже багато корупційних схем, проблеми з митницею, проблеми з заниженими акцизами на алкоголь, тютюн, як вейпи. І тому що, на жаль, чесних, принципових і реальних фахівців ніхто не хотів слухати. Чомусь у владі вважали, що міжнародна підтримка буде безкінечна. І можна там не звітувати, можна не карати корупціонерів і так далі. А зараз тут уже питання не просто діалогу влади і опозиції, влади і фахівців. Тут питання того, чи ми цей історичний шанс не використаємо, і нас через те, що ми неспроможні, або у Заходу буде складатися враження, що тут влада десь живе в своїй бульбашці, люди, які воюють на фронті, ще в своїй бульбашці, тому що дуже багато скандалів, як, зокрема, фортифікаційні споруди, які мали будуватися, але, на жаль, немає тої кількості збудованих, яку анонсували перед тим. Питання підготовки до зими, коли ти спілкуєшся з очільниками громад, ти розумієш, що те, що говорять з Києва, не відповідає реальності. Тому е, цей діалог перезрів. І це не просто в інтересах влади, а це в інтересах держави Україна, щоб ми нарешті сіли і зрозуміли, що без е, взаємо, як то кажуть, співпраці е, нам складно буде на міжнародній арені вигризати перемогу. Тому що Європа має зрозуміти, що без перемоги України, якщо Китай спровокує якийсь новий конфлікт в Індо-Тихоокеанському регіоні, то протидія Китаю для С Ш А є більшим пріоритетом. І це неодноразово звучало, що європейці, ви готуйтесь, бо інакше ми підемо з Європи і ви самі будете забезпечувати свою безпеку. А Україна має потенціал стати е, в, таким хабом оборонних індустрій для Європи. І про це говорила Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, яка раніше казала, що бачила Є С як такого геополітичного гравця, а зараз як оборонний союз.
І вони ухвалили окремий European Peace Facility Program, і там є гроші для фінансування українських виробників різних озброєнь. Тобто є зацікавленість в Європі брати наші стартапи, ті, що ми змогли, як то кажуть, інноваційно виробити, морські дрони, реби і так далі. Наш досвід унікальний і дуже цінним для Європи, розуміючи загрози від вісі зла. Але всередині суспільства ви бачите, і в мене є багато друзів, які воюють і кажуть, ми не розуміємо цих заяв президента, ми вже ми далі будемо воювати, чи ми скоро сядемо за стіл і е, вже не потрібна мобілізація, бо ми, нас змусять щось там підписати. І без чіткої артикуляції нашої стратегії, навіть військові, і тут дуже важливе питання, тому що всередині суспільства це може дуже дестабілізувати ситуацію, тому що багато людей, які втратили найдорожчих, якщо будуть бачити, що через відсутність діалогу ми йдемо на якісь кроки, які всупереч нашим інтересам, а є здачею національних інтересів, то ветерани із захисників можуть перетворитися в тих, які будуть виступати проти таких рішень. І це вигідно Кремлю хаотизувати Україну зсередини, дестабілізувати, щоб була війна всіх проти всіх. І ці сценарії теж треба прораховувати, тому потрібен діалог з церквами, особливо протестантськими, які впливові в США. Діалог е, взагалі, але чесний діалог, не намагання загравати, чи то з громадянським суспільством, як то кажуть, потім не виконувати домовленості. Чесний діалог з парламентом, тому що всі спроби дискредитації парламенту, включно з забороною на виїзд, вони є неприйнятні, коли нам потрібно невтомно, не, як то кажуть, безвилазно у всіх столицях, особливо зараз почнеться нова робота Європарламенту нового, там уже треба говорити про стратегію по Росії, деімперіалізації. І те, що зараз відбувається Курська область і так далі, воно є надзвичайно важливо.
Безумовно, там, де не присутня Україна, українська делегація, там присутня Росія. Ми можемо це спостерігати і вже не один рік. Пані Ганно, чи правильно я вас розумію, що наразі, окрім того, що варто проводити черговий саміт миру, з цим паралельно треба проводити і саміт з капітуляції Росії, чи навпаки, ось цей саміт миру і має бути самітом капітуляції?
Насправді це має бути саміт з капітуляції Росії. Чому? Тому що без поразки Росії ми бачили, як непокаране зло в двадцятому сторіччі, коли Радянський Союз за геноцид проти України, геноцид через Голодомор, що є взагалі для ми, як житниця Європи, і коли мільйони пухли з голоду і були акти канібалізму, після цього треба було карати Радянський Союз. Ось, але тільки на дев'яностому році, після Голодомору, Європарламент і Бундестаг визнали Голодомор геноцидом. Тому зараз нам треба не допускати тих же помилок. І ми прекрасно розуміємо, що всі попередні спроби якось домовитися з Росією, давайте я нагадаю тим, хто нас зараз дивиться. Ну, власне, це момент, коли в дві тисячі чотирнадцятому році наші західні партнери е, примушували до політико-дипломатичного врегулювання. Ось був Мінськ один, Мінськ два, е, не надаючи нам летальну зброю. Ми джавеліни отримали лише в дві тисячі шістнадцятому році. І за ці вісім років політико-дипломатичного врегулювання ми не побачили виведення військ російських з території України. Натомість Росія використовувала цей час для повномасштабного вторгнення і початку геноциду, знищення українського народу. Тому зараз ми повинні чітко розуміти, що будь-які спроби з Росією сісти і домовлятися, коли російська економіка зараз більше сорока відсотків вже перейшла на воєнні рейси, тобто вона мілітаризована, їм не просто буде погодитись теж на якесь перемир'я, тому що і навіть це перемир'я буде лише прихованим, прихованою підготовкою до нової уже великої війни, маючи більше сил і засобів. І це треба теж розуміти, тому добивати Росію треба а, зараз, але для цього всередині України має бути відверта розмова і цінування людського життя, е, краща координація між Генштабом, між е, Міністерством оборони, іншими е, аналітичними центрами, ГУР і так далі, планування ресурсів, засобів, тому що це надзвичайно важливо, і формування довіри, бо дуже багато в суспільстві є нерозумінь, чи це російське ІПСО, про те, що перемовини і нам краще зараз домовитися, поки ми не втратили ще більше територій і так далі. Мені здається, що це вже давно перезріла розмова. Я сподіваюся, що е, президент, який е, говорить, що чекають Росію на другому саміті миру, мав би в першу чергу зустрітися з патріотами, з державниками, з тими людьми, які на міжнародній арені відстоюють наші національні інтереси, і зрозуміти, як суспільство має бути як єдиний організм в розумінні досягнення наших стратегічних цілей.
Пані Ганно, то як на вашу думку, чи наважиться наш президент нарешті розпочати ці діалоги і комунікацію всередині країни, щоб надалі це допомагало із політикою назовні спрямованою?
Ну, насправді, президент, як верховний головнокомандувач, він мав би зрозуміти цінність такого діалогу для країни. І насправді не хочу казати, що рейтинги в нього падають, і багато з'являється нових проблем, і п'ять менеджерів не справляються. Але насправді це потрібно для того, щоб ми перемогли.